Нас 15-й тур другої ліги. Це група Б. Локомотив. Приймає Трестянець та атакувальним футболом. І їх можна також зрозуміти. Обидві команди є на віс У нас і що? Удар від Сахненка. У нас Тростянець трішечки зумів. Такий м'яч перевести з власної половини поля. Але саме локомотив атакує! Забиває Сахненко. Хто ж ще? Як не Олексій Сахненко. Оце так, так друзі. Чудов, чудовий. Чудова атака після зміщення до центральної зони. Павло Замуренко пробивав, але був заблокований його удар. Знову Замуренко з м'ячем. Простріл! Прямо в руки Арсену Біліменку. Ну і знову ж таки не вдається поки продертися до штрафної. Є в і Це був шанс. Партнерів, але нічого не вдалося. Удар від мордаса в руки. Не зумів, не зумів. Він зараз е, пройти волошка, який прочитав задум. Євгена і зупинив того, але атака триває. І удар знову ж таки Брасавчук удар! Удар! Подивіться, друзі! Точно, у вигляді в якомусь дійдуть до футболістів, і допоможуть їм краще грати ці останні хвилини, які залишаються до. Фінальна свистку. Удури! Це штанга рятує! Після удару Івана Мельниченка Рятує ворота Рябенка. Фантастика! З корпусом. Виграє, виграє. Другий за м'яч. Ось і все, друзі. Ось і все. Артем Артеменко дає. Свисток, який свідчить про те, що матч завершиться, матч завершиться перемогою локомотива.